Сьогодні ми отримуємо штани медичні, курточки медичні різних розмірів, гарного кольору. І тепер наші співробітники будуть забезпечені медичним одягом.
Вінницька обласна дитяча лікарня – це взагалі такий унікальний заклад, де зібралися дуже висококласні фахівці. І фактично, коли почалося повномасштабне вторгнення, кількість пацієнтів в них зросла в десятки разів. Адже Вінниччина прийняла більше 196 тисяч переселенців, внутрішньо переміщених українців, а кожна з цих родин має один, двоє, троє, четверо дітей. І всі вони потребували медичної допомоги. Багато хто знає лікарів цієї лікарні і дуже величезну вдячність їм висловлює. Тому наш клуб неодноразово приїжджав і до повномасштабного вторгнення, і під час повномасштабного вторгнення в цю лікарню для того, щоб допомогти лікарям з медициною, з обладнанням, з лікарськими препаратами.
Хочемо подякувати за допомогу, хочемо подякувати за співпрацю в такий важкий час. Ми дуже цінуємо це.